Сьогодні, двадцять четвертого листопада, під головуванням міського голови Геннадія Боровика відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено вісімнадцять проєктів рішень, що стосувалися опалювального сезону, соціальної сфери, орендних відносин тощо. Усі рішення були ухвалені одноголосно. Наприкінці засідання до марганчан звернувся міський голова Геннадій Боровик.
Шановні марганчани, ви чуєте і бачите, як ворог б'є по нашій критичній інфраструктурі. Сьогодні вночі він ударив по нашому Марганецькому горводоканалу. Ну, наші комунальні служби справились з цим і відремонтували, і ми зараз будемо всі з водою. Також я вас прошу, на всякий випадок запасіться на три, на чотири доби водою. Також вас прошу, запасіться свічками, ліхтарями, щоб було комфортно перебути ці тяжкі дні. Слава Україні! Все буде Україна! Ми сильні, ми переможемо.